Вітаю всіх. Я хочу подивитись таке. ТЦК будуть хапати іноземців. ТЦК будуть хапати іноземців. ТЦК дійсно будуть хапати іноземців. Давайте дивитись. Будуть. Ще й як. Не всіх, можливо, але будуть перевіряти на цю тему. Наскільки вони іноземці чи не мають іншого громадянства. Юридична перевірка буде. Очікує. Конкретно. Ось вам відповідь. Причому така робота буде вестись довго. Вони довго думали про це, готувалися до цього довго. Тепер іноземців будуть мобілізувати. Іноземців будуть саме мобілізувати. Четвірка мечів, пауза. Я не скажу, що будуть. Ні. Це карта пауза, зупинка, але перевіряти їх будуть. Прям тягнути ні, ось юридична перевірка, так. Тобто розчарування чекає дуже сильне. Наскільки він іноземець вважається по відношенню до України. Ось в чому справа. Перевіряти будуть. Прям гнати війну ні. Але очень сильно перевіряти. Дивіться. <laughs> Оце як ухилянти. Вони серед іноземців починають шукати ухилянтів. Ось так. Розумієте, про що мова? Ухилянтів шукати. Варіанти шукати. Ось людина, яка ухиляється. Хоче двічка, до речі. Подвійне громадянство, щоб не чіпали. Ось що чекає іноземців. Перевірки. Конкретні серйозні перевірки. Оце так. Для перевірки можуть чіпати. Що не дуже, якби, <laughs> для людей. Ось розумієте, до чого доходить ситуація. Я подивлюсь ще потім цікаві відео ще, я подумаю, які. Але на тему оцього всього до осені буде треш.